День під знаком чортової дюжини. Нині на календарі одна із найхимерніших дат. Перша у цьому році п'ятниця 13-го. Від неї звикли чекати усіляких негараздів, а в окремих країнах панічно бояться. Теорій виникнення забобону безліч. Тут і число Юди-зрадника, і те, що Христа розіп'яли саме цього дня. Та найпоширеніше пояснення фатальності містичної п'ятниці – страта магістра ордену тамплієрів у 1307 році.
Це якби стало прокляте таке число. Значить, його прокляли спочатку тамплієри, ну а потім їхні якби нащадки, герметичні ордени масонів, розенкрейцерів, філалетів, герменевтів та інші, які якби ведуть свій такий якби містичний родовід від тамплієрів. Це все нашарувалося і остаточно ця тринадцятка і п'ятниця 13-го перетворилися на щось таке прокляте.
Утім, сьогодні містичного впливу дивного числа побоюються все менше людей. Для когось ця дата навпаки щаслива, інші ж переконані, у час тривожних подій в країні, коли непевним є кожен день, звертати увагу на забобони фатальної п'ятниці не варто.
П'ятниця 13, календарний день. І все, <laughs> не більше. Якщо є якісь події цікаві, то це день цікавих подій. Звичайно, вся увага прикута до подій, які відбуваються на Сході. І, як правило, засоби масової інформації відслідковуються тільки виключно в тому напрямку. Але якщо і брати раніше враження або поєднання п'ятниці і 13 числа, то абсолютно немає ніяких.
Це щасливе число. Ну, я народився 13-го, правда, червня, і мені 13-го завжди везе. Живу в квартирі номер 13 і не скаржусь. І з 13 в мене пов'язано дуже багато.
Простий день, звичайний день перед Днем Святого Валентина. Святковий день.
Вірити чи ні у нещасливу силу чорної дати – особиста справа кожного. Та рівно за місяць п'ятниця 13-го вдруге розгорне свої магічні тенета.